Hi guys, з вами Polinxxg. Сьогодні ми будемо слухати історії, а яку саме ви почуєте трішечки пізніше. Я вам хочу сказати, дивіться відео з самого початку до кінця та підписуйтесь на цей канал та телеграм-канал, щоб не пропускати нові серії та нові новини. Та я вам нагадую те, що в мене йде набір на мій серіал, а ми розпочинаємо.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one.
Сьогодні ми будемо слухати про чеширського кота. Так що давайте перед початком історії прочитаємо, що таке Чеширський кіт. Чеширський кіт – це персонаж книги Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес», знаменитий своєю загадковою усмішкою та вміння щезати, розчиняючи у повітрі, залишаючи на прощання тільки усмішку. Ім'я кота пов'язане з графством Чешир, де народився Льюїс Керрол. Так, давайте тепер прочитаємо історію. По історії у нас йдеться декілька абзаців. Тому давайте прочитаємо цю історію. Чеширський кіт – таємна сторона посмішки. У нас є попередження. Наступна історія містить елементи, які можуть викликати тривогу. І у нас починається перша глава. Тінь країни чудес. Ми всі знаємо чеширського кота як загадкового та трохи божевільного персонажа зі сказки Льюїса Керрола. Але що якщо його посмішка приховує щось темніше? У глухих куточках країни чудес, куди не доходять промені сонця, мешкає інша версія чеширського кота. Його посмішка все так само сяюча, але вона холодна і жахаюча. Цей кіт не просто зникає, залишаючи після себе посмішку. Він проникає в сни, живляючи кошмарами і страхами. Одного разу Аліса вже не маленька дівчина, а юна дівчина повертається в країну чудес. Світ, який колись здавався їй чарівним, тепер повний тіней та загроз. Чеширський кіт зустрічає її з тею ж загадковою посмішкою, але в його очах Аліса побачить бездонну порожнечу.
Кошмарні видіння. Вночі Аліса мучать кошмари. Так, друзі, у нас почалась друга глава. Це кошмарні видіння. Вночі Алісу мучать кошмари. У них Чеширський кіт перетворюється на величезну тінь, яка переслідує її лабіринтами країни чудес. Його посмішка стає широкою, охоплюючи все небо, і Аліса відчуває, як страх паралізує її. Вона розуміє, що цей кіт не просто персонаж казки, він втілений її найглибших страхів. І щоб перемогти його, їй потрібно знати в собі сили протистояти своїм страхам. Третя глава. Битва за душу. У фінальній битві Аліса опиняється віч-на-віч з Чеширським котом. Він пропонує їй угоду. Віддає йому свої страхи, і він зникне. Але Аліса розуміє, що це пастка. Вона не може просто віддати частину себе. Зібравши всю свою відвагу, Аліса дивиться в очі коту і промовляє: «Я тебе не боюсь». У цей момент посмішка кота починає тьмяніти. Він намагається чинити опір, але світло надія, яке горить у серці Аліси, виявляється сильнішим. Якась там глава, не пам'ятаю, яка саме по рахунку. Визволення від страхів. Чеширський кіт зникає, залишаючи після себе лише луну своєю зловісною посмішкою. Аліса прокидається у своєму ліжку, відчуваючи себе вільною. Вона перемогла не тільки темного кота, а й свої страхи. Історія на цьому не закінчиться. Чеширський кіт – це символ наших внутрішніх демонів. Він нагадує нам про те, що навіть у найсвітліших казках можуть ховатися темні таємниці. Але також він вчить нас, що страху можна подолати, якщо ми знайдемо в собі сили протистояти йому. Тепер у мене є два питання про цю історію. Що ви думаєте про цю історію? Як вам ця історія? Пишіть коментарі. Та друге питання. Думаєте, вона страшна чи не настільки страшна?
А на цьому ми все. Дякую за цей перегляд. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Та не забувайте про мій набір у серіал, який відбудеться десь у січні. Та підпишись на мій телеграм-канал та мій YouTube, який ви зараз бачите. Та я з вами прощаюсь. Бувайте!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!